Друзі, всім привіт! З Верховної Ради України. Сьогодні розпочинається нова сесія, перший вівторок лютого. А, іде вже моя трансляція в Тіктоці.
Шановні народні депутати України, запрошую вас до зали засідань.
До речі, хто ще не підписаний, не забудьте підписатися.
Зараз буде розпочинатися відкриття одинадцятої сесії.
Але я хочу вам розповісти про дуже важливе розслідування, яке провів Бігус.Інфо, по тому, як за ними слідкувала Служба безпеки України, як це відбувалося.
Шановні народні депутати України, зараз буде відкриття одинадцятої сесії. Шановні народні депутати.
Ну, це реально така детективна просто історія. Хто не бачив, раджу подивитися. Але зараз вам розповім основне. Ви, друзі, не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка, коментарі обов'язково, що ви думаєте про цей бардак, який відбувається, і про те, коли спецслужби під час війни займаються не ворогами, не російськими агентами, а журналістами і політичними опонентами. Бо я вам зараз і свою історію теж розкажу і покажу.
Шановні народні депутати України, реєстрація на пленарному засіданні одинадцятої сесії.
Друзі, і так, історія з Бігус.Інфо. Пару тижнів тому, перед Новим роком, ні, вже після Нового року, появилося відео, як, значить, на корпоративі журналістів Бігус.Інфо деякі з працівників редакції в, вживали наркотичні речовини.
Запрошую вас до зали засідань. Запрошую вас до зали засідань.
Ну, безумовно, нічого доброго тут нема. Це відео з'явилося, тоді Бігус виступив, сказав, що цих людей, значить, виганяють з команди. Але тут з'явилося інше питання, а яким чином взагалі це відео з'явилося? Це хто там записав? Тобто з самого початку було очевидно, що це спецслужби. Але треба віддати належне Бігус.Інфо, вони провели розслідування і таки повністю виявили, хто і як це робив. Дійсно, Служба безпеки України так навіть виявили, який відділ в Департамент захисту державної незалежності України. Ну, насправді, чим займаються ці люди? Ну, колосальне завдання, да, захист незалежності в умовах, коли російські агенти, коли тут от повна Верховна Рада О П З Ж, коли я подав давним-давно законопроект, щоб їх викинути з Ради, півтора року це не розглядається. Все, а наше С Б У правильно займається журналістами, антикорупціонерами. Ну от, власне, те, це те, що вони роблять. Ну, подивіться там вставку маленьку з цього розслідування.
До того, як я почну це кіно, а це натурально кіно в жанрі шпигунська трагікомедія, я хочу зробити таку особисту нотатку. Своїм ідіотизмом, з прослуховуванням і прихованою зйомкою нашої команди Служба безпеки України, а це робила вона, поставила мене в глупе становище. Бо, бачте, я за останні два роки симпатизую ес бе у.
Друзі, ну, очевидно, ще раз повторюсь, колосальні ресурси, тридцять людей, тридцять співробітників С Б У були долучені до того, щоб, значить, слідкувати, влаштувати слідкування за журналістами Бігуса, фіксувати повністю їхній корпоратив. Це повністю дії незаконні, бо ніяких підстав для цього немає. Ну, повний бардак. А коли стало відомо про те, що, значить, Бігус це розслідує, то влада швиденько прибрала Керівника департаменту цього державного захисту державної незалежності України, Д З Д Н Д, так називаємий, його звільнили, значить, подалі до скандалу, бо вже знали, що скандал назріває. Ну і от навіть він дав коментар безпосередньо Бігус інфо.
Доброго дня, Романе Юрійовичу.
Да, доброго.
Мене звати Аліса Юрченко, я редакторка Бігус інфо. Телефоную вам через, через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції.
Да-да-да. Да.
Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь?
Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся.
А, а у зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити?
Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади.
Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили?
Я не знаю. Я, мене, звіль... мене зняли з посади, я не знімався, да? Я не можу вам на це запитання відповісти.
Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь?
Я перепрошую. До побачення.
Але ж очевидно, очевидно є, хто це замовив і як це відбулося. Сам Бігус говорить про те, що він не знає деталей, але на поверсі, в офісі президента, на поверсі, де сидить Андрій Єрмак, власне, там це рішення і приймалося. Послухайте.
Я міг би зараз переказати історію, яку мені принесли десятки співрозмовників. В цій історії в офісі президента, десь на поверсі, де сидить Єрмак, з'явилась думка, що а що вони погане про нас показують, давайте теж про них щось покажемо.
Друзі, я тут хочу вам додати свою історію. Значить, в кінці листопада місяця, і залишу, до речі, повне відео в описі всього цього, але коротке. Значить, в кінці листопада місяця в мене перестав вдома працювати інтернет. Ну, що значить, ну не працює, а я ще був якраз в Києві на сесії. Раптом телефоную дружині і говорять, а ми хочемо почин-, починити вам інтернет. А вона говорить, а ми не залишали заявку, начебто, а ми от, да, хочемо починити. Ну, каже, ну там приходьте, значить, в неділю. А, і тут якраз я повертаюся знову, а в неділю в Одесі тоді був буран, сніг, ну, неділя. Знаєте, і тут майстер такий настирний знову дзвонить, каже, я хочу ж прийти, вам починіть інтернет. Тут же я вдома, я такий так думаю, що відбувається? Дзвоню нашому провайдеру і питаю його, а кого ви нам відправили майстра? Він каже, ми не відправляли вам ніякого майстра. Я кажу, як то тут? Він каже, ми нічого про це не знаємо. А ви, кажуть, залишали заявку на ремонт? Я кажу, не залишав. Ну так а чого, якого майстра ви чекаєте? Весело, правда? Ну а далі приходить майстер, я хочу, щоб ви на це подивилися.
З метою контролю якості обслуговування ваша розмова буде записана.
Алло. Алло. Виклик, викликають поліцію.
Якщо погоджуєтесь, продовжуйте розмову.
Шановні абоненти, звертаємо вашу увагу, що головний офіс та абонентський відділ компанії «Данет» в Одесі
Що, зразу ви ж хотіли менеджеру дзвонити, а чого ви зразу поліцію?
душі. Старий абонентський відділ
Ні, я ж позвонив менеджеру, що викликаю, вик, викликають.
А і сказали, викликай поліцію? Менеджеру сказали. А, викликають поліцію, це менеджер так просто розуміє. Нуль. Друзі, ну все зрозуміло. С Б У відправили тоді, значить, працівника для того, щоб він встановив прослуховувальну апаратуру в мене вдома. І коли це йому, коли я викликав поліцію, це цей унікальний момент, коли він набирає, знаєте, до того в нього такий кнопочний телефон, який одноразовий, після того достає смартфон, дзвонить кудись і каже, він викликає поліцію. Я кажу, це так з менеджером ви спілкуєтесь? А ну да, каже, ну що тут такого. Ну далі виявилося, що в нього підроблене посвідчення, де ще й не тієї компанії. Їдемо ми в поліцію, пишу я заяву. У мене є документ, Національна поліція веде розслідування по факту намагання встановити прослуховувальну апаратуру в мене. Ну, і коли будуть результати, чи будуть вони питання, але в принципі все очевидно. От для цього і використовують сьогодні Службу безпеки України. Замість того, щоб боротися з ворогами, а є багато офіцерів С Б У, які сьогодні рятують країну, служать, реально борються з російськими агентами, інші в цей час кошмарять бізнес і рекетують, а інші слідкують за журналістами, політичними опонентами, встановлюють прослуховуючу апаратуру і так далі, і тому подібне. От вони реалії нашого сьогоднішнього дня. І, безумовно, як правильно говорить і сам Бігус, ну представити собі, що це вони просто самі співробітники С Б У собі таке вирішили в департаменті. Ну, немає їм що робити, або як в Одеському управлінні, відправляти мені встановлювати прослуховувальну апаратуру. Це пряма команда з Офісу президента, друзі. І всім це абсолютно очевидно. Пане Єрмак, припиняйте займатися дурньою, на це вже дивиться весь світ, про це говорить весь світ. Це всім все очевидно. Ну це точно в нас не пройде. Ми не Росія, і тут абсолютно правий Бігус, коли говорить. Це гніла російська практика, і ми не маємо дозволити, щоб такі гнілі російські практики е- розплодилися буйним цвітом в нашій Україні. От з цим прапором, з незалежністю і з усім. Друзі, важливе відео, допоможіть мені їм поділитися. З вас лайк, шер, коментар, підписка. Ну і повторюсь, хто має можливість, подивіться все розслідування Бігуса і подивіться всі, все відео про мою історію. Це реально цікаво. Джеймс Бонд відпочиває.